Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Є вже з нами Юрій Зарко, голова Білопільської О Т Г. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку всім, слава Україні і всіх зі святом, з Днем Державного прапора.
І взаємно і вас вітаємо. сьома двадцять сім, ви вже поспішаєте десь у справах, якщо можете поділитися, де саме їдете.
Ну, громада, по громаді, тому що, знаєте, ситуація сьогодні вночі мали десь сім, е, тільки раз погіршення ситуації, очікували, що прильоти зараз, буквально менше години назад була інформація, що летять каби в сторону міста, тому, як завжди, день починається з об'їзду території.
Угу. І як, які, ш-, ш-, і наскільки серйозні були обстріли, чи хтось постраждав?
Ну, е, дивіться, вчора за день ми мали, ну, одинадцять повідомлень, що летять каби на територію громади. Ну, у нас як і Білопілля, Ворожба, тому що це практично один така агломерація велика. Е, маємо інформацію, що три каби все-таки, ну, упали на територію громади, інші, скоріш за все, що просто був вектор громада, а десь, як кажуть, зник на території Р Ф. Ну, могли теоретично, розуміємо, що обстрілювати наші е, десь позиції, які знаходяться ближче до, до кордону, але е, в напрямку саме Білопілля. Тому дуже часто так буває, коли повідомлення, що летить каб на Білопілля, ну, верніше ФАБ, ми говоримо, що це е, ФАБи, або, як маємо зараз, е, нерозірваний одну бомбу, яка впала в місто ОФАБ, тобто осколочно-фугасна авіаційна бомба. Ну, правильніше буде говорити дійсно ФАБ, бо це фугасні бомби.
Угу.
І також було десять мінометних прильотів, і почастішали, як я вже завжди говорю, скиди еф пі ві дронів. На, на зараз трошки стало ріже, тому що ми розуміємо, активність їхніх дрончиків десь зменшилася, але тим не менше вони продовжуються, скиди.
Угу. Люди при, на самому кордоні вже евакуювалися, чи ще багато людей залишається? Там казали про плановий аж до вісімдесяти тисяч, здається, та відселення.
Е, ні, там, здається, мова йшла по тринадцять чи про п'ятнадцять тисяч, тому що людей залишилося, ну, взагалі мало. Умовно, якщо, ну, беремо нормально велике село, було тисяча е, мешканців, це умовно Рижівка, зараз лишилося п'ять людей з тисячі, то розуміємо.
Угу.
Далі Павлівка було там дев'ятсот двадцять сім, лишилося там сто людей там, чи сто двадцять людей, тобто десять відсотків. Деякі, як Волфіно, взагалі нема нікого, тому що вибили повністю село.
Угу.
Ну, практично в селах лишилося від десяти до п'ятнадцяти відсотків, ну, десь десять відсотків.
Ну, люди працездатного віку, люди активні, які їдуть з таких сіл, чим вони зараз займаються, де вони опиняються, яку вони область обирають для, для проживання чи країну?
Ну, е, дивіться, спочатку ми розуміємо, що якщо це ми, ну, беремо перша хвиля евакуації, це е, початок повномасштабного вторгнення, люди їхали просто куди, куди могли, туди їхали, е, в тому числі, звичайно, і за кордон. Е, ну, це, як правило, була Польща, Чехія, Німеччина, дуже багато в Німеччині. Хтось в Канаду зміг прорватися, хтось там ще де. Потім частково люди поверталися, а також Литва, дуже, дуже багато в Литву виїхало, але як основна маса всіх людей повернулися. А так намагаються в межах області, більше того, що не в межах області, навіть в межах нашої громади Білопільської, але в більш безпечні зони. Тому що, ну, така психологія людей, він хоче бути ближче, якомога ближче, по-перше, до центру прийняття рішень, скажімо так, до, ну, це центру Білопільської громади, бо йому там все знайоме, він там, ну, як в себе вдома. І як можна якомога більше до е, своїх домівок, щоб е, коли-неколи при нагоді все-таки була можливість повернутися.
Угу.
Тому основна маса все-таки намагаються бути десь в межах громади. Ну, або, або звичайно, що, ну, місто Суми, це зрозуміло, дуже багатьох родичів, рідні, близькі, друзі, які чи приютили, чи люди познімали квартири, тому що е, виїжджаєш в Суми по справам, і тільки направо-наліво здороваєшся, що твої земляки.
Україна стежить з захопленням і з надією на події в Курській області. А що на Сумщині? Як такі тут настрої?
Ну, ви знаєте, як ви сказали, що критичне мислення, також критичне мислення це е, дає певні роздуми до можливих інших, скажімо так, розвитку, можливо, іншого розвитку ситуації. Ну, люди, в принципі, ну, звичайно, що це, скажімо так, підтримується, але е, прагматики розуміють, що це може десь повернутися трошки іншим з часом. Якщо, ну, рано чи пізно доведеться в будь-якому разі звільнювати ці території, тому може бути так, що е, посилиться саме артобстріли, бо зараз ми бачимо, тьфу-тьфу, артобстрілів поменшало, бо наших відігнали, е, лише вони можуть застосовувати фаби, ну, іноді міномети по, по околицям. А до того дуже активно були артилерійські обстріли градами, е, іншими видами зброї. То зараз все поменшало, але ми розуміємо, що це може побільшити, коли трошки ситуація поміняється. Будемо очікувати, що все буде норм-, ну, буде нормально на нашу користь.
Окей, пане Юрію, ще запитаюся, президент утворив військову адміністрацію Великій Писарівці на Сумщині. Це як це? Для чого це робиться?
Ну, <laughs> для чого робиться? Не, не, не завжди зрозуміло, для чого це робиться. Є, була людина, моя колега, вона виконувала свої обов'язки, причому виконувала обов'язки дуже-дуже непогано.
Угу.
Ну, це, як кажуть, що тільки там відомо, що, що, що на думці і чому на думці. Я взагалі, ну, не бачу такої логіки. Можливо, знаєте, можливо, тому що основна маса людей виїхала, людей дуже мало, немає смислу тримати там цю міську чи селищну раду, як у них є.
Ага.
Ну, я думаю, що це, знаєте, було б краще, якби спитати пані Людмили Бірюкової, вона б, можливо, розказала. Вона навіть, я бачив, кліп випустила такий спеціальний, де про свою роботу розповіла, і там я, ну, я, я знаю цю людину, що дуже гарно, не просто гарно.
Угу. Угу. Е, ми, ми теж з нею познайомилися тут в етері буквально, бо вона теж деколи до нас включається, розповідає про ситуацію. Пане Юрію, дякую дуже за цю розмову. Вам вдалого дня і жодних обстрілів. Сподіваюся, так воно і буде. Юрій Зарко був з нами, голова Білопільської територіальної громади, Сумщина.